Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Поговоримо про PIROGOV SKY. Це культурна локація на території Національного музею садиби Миколи Пирогова, де просто неба проводяться концерти відомих виконавців. В нас в гостях Валентина Кирильчук, прес-секретарка компанії «ВІННИЦЯ КОНЦЕРТ». Вітаю вас!
Доброго дня!
Стартував сезон концертів «Просто неба» у PIROGOV SKY. Для тих, хто, можливо, ще не знає, що це за локація, розкажіть про неї.
Ну, як ви вже сказали, що PIROGOV SKY – це така територія щастя, як я завжди кажу. Події проходять просто небо в Національному музеї садибі Пирогова у такій туристичній, особливій родзинці нашого міста. І літо – це пора опенейрів, коли концерти, от саме просто небо, вони мають таку свою особливу родзинку, унікальність, атмосферу і одразу всіх налаштовують на такі дуже позитивні і гарні враження. Історія PIROGOV SKY взагалі розпочалася у 2021 році, і тоді це такий був в приємному розумінні цього слова вибух для міста Вінниці, у культурному житті нашого міста. До нас приходили на концерти, приїжджали зі всієї області, навіть з багатьох інших міст і областей, зокрема з Одеси в нас теж були люди, які постійно приїжджали на наші концерти. І потім, на жаль, повномасштабна війна, період ковіду, ми мусили зробити таку перерву, а зараз, коли ситуація більш-менш дозволяє, ми вирішили цього року теж подарувати таку віддушину у цей дуже непростий час, але віддушину для вінничан, для всіх гостей нашого міста. І вже сезон стартував 23 червня. PIROGOV SKY знову відкрив свої двері для всіх глядачів. І найперший концерт, от він якраз показав, наскільки чекали люди цього, тому що перший концерт був «Джаз в саду». Ми відкривали цей сезон разом з одним із найкращих джазменів України The Impressions Jazz Quintet, талановитий соліст Павло Ільницький, контрабасист Микола Кістеньов, трубач Деніс Саду. І послухати джазменів прийшли родини, прийшли військові мої друзі, наприклад, які приїхали сюди у кількаденну відпустку. Вони приходили зі своїми родинами. Було дуже багато в нас людей, які були прямо з немовлятками навіть. Тобто це така територія, де цікаво і затишно абсолютно людям різного віку, різних вподобань, різних професій. І PIROGOV SKY буде працювати до вересня. Кожнісінькі вихідні, у суботу або у неділю, дивлячись, да, який графік на кожен тиждень, проходять концерти. І ми радо всіх запрошуємо, вони різнобарвні, вони цікаві. І у прекрасній атмосфері музею садиби Пирогова приходьте, наповнюйтесь враженнями і допомагайте ЗСУ разом.
Ось ви тільки що сказали, наскільки відомо, цьогорічний сезон PIROGOV SKY, він є благодійний. На що будете збирати кошти?
Так, от музи у час війни не можуть мовчати, і всі артисти, з якими ми працюємо, ми також обов'язково кожнісінька подія, яка проходить зараз у час війни, я так вважаю, і всі підтримують, що має бути на підтримку наших захисників. Ми всі, будучи тут у більш спокійному, завдяки нашим найкращим у світі воїнам ППО, протиповітряної оборони, будучи тут, ми маємо допомагати. І тому цей сезон, він благодійний. На кожному концерту ми проводимо благодійні аукціони, готуємо дуже цікаві лоти, ексклюзивні. Зокрема, от на крайньому концерті «Романтичний джаз в саду» хлопці, які зараз знаходяться на передових позиціях, передали, от уявіть, не пожалкували, просто ексклюзивну, унікальну колекцію монет, пам'ятних монет. І на аукціоні наші вінничани за дуже гарну таку потужну суму змогли собі і на пам'ять придбати так, таку цінну річ, і в той же час допомогти нашим воїнам. Ми Вінниця, тому, звісно, найбільше хотілося б допомогти захисникам з Вінниччини, тому аукціони, а також збори у скриньки за QR-кодами люди перераховують свої донати. І ціль головна – це зібрати якнайбільше для бригади «Червона калина», для Національної гвардії. Ключове, що зараз потребують захисники, це, звісно, дрони. Тому дрони, які рятують життя, які допомагають оберігати нашу державу. Тому всі кошти ми акумулюємо і закуповуємо дрони для бригади «Червона калина». І я, завдячуючи вам, теж хочу подякувати всім людям, які не байдужі, які долучаються до допомоги і не забувають підтримувати наших захисників. Для них це дуже цінно і важливо.
Допомагати це завжди важливо. А дивіться, а на глядачів якого віку розраховані ваші концерти? Можливо, це діти, молодь чи люди старшого віку?
Концерти абсолютно різні. Ми теж, от ми коли планували програму, ми думали, як так зробити, щоб це було цікаво всім. Тому в нас є певні події, які цікаві такі більш молодій аудиторії, нашій прекрасній молоді, студентам, школярам навіть. От у нас буде дуже класний фестиваль аніме та кей-попу, це саме їхня аудиторія, те, чим цікавиться молодь. От джазові концерти – це, звісно, меломани, також і трішечки старшого віку, але і також у нас дуже було багато молоді. Тобто всі концерти, вони різні, вони різні за настроєм, вони і веселі, драйвові, і є більш спокійні. Кожна людина абсолютно різного віку може обрати для себе ту подію, якою буде цікаво, з радістю можна буде відвідати.
А концерти яких артистів чекають вінничан найближчим часом?
Дуже багато, насичено, повторюсь, тому, от, наприклад, у цю суботу, 13 липня, у Вінниці вперше виступить Ніков. Це от якраз молода аудиторія, він просто кумир молоді, і як тільки ми зробили анонс, нам зразу почали наші юні глядачі писати: «Вау, це здійснення моєї мрії». Ніков дуже популярний зараз, особливо у Тіктоку, звісно, у соцмережах, його треки, вони такі сучасні, це сучасна, класна українська музика, це виконавець, представник саме молодої формації, його музика цікава, енергійна, дуже цікаві тексти, до речі, тому от 30 липня Ніков в нас от-от вже буде аншлаг, тому Вінниця дійсно чекає, і це буде такий потужний концерт. На наступному тижні, 20 липня, ще один наш великий сюрприз – це великий концерт гурту «Тік», нашого рідного гурту на чолі з Віктором Бронюком, теж потужним волонтером, який особисто буде проводити аукціони, теж готує дуже цікаві такі благодійні лоти від гурту «Тік», який 2 червня відсвяткував 19-річчя на сцені. Ми якраз у прекрасній атмосфері музею садиби Пирогова під захід сонця ми почуємо найкращі хіти за всі роки гурту «Тік» на сцені, а також прем'єри, дуже гарні прем'єри, які гурт випустив нещодавно. Це така зворушлива пісня, яка якраз відображає те, що ми всі відчуваємо у нинішній час. Це запальний хіт «Кацапи», це «Без тебе» зворушлива пісня і, звісно, пісня присвята всім, хто загинув під час повномасштабної війни від рук нашого ворога, пісня «Журавлі». От, тому на гурт «Тік» Вінниця, приходьте, ви не пошкодуєте з кумами, з друзями, з батьками, з дітками, зі всіма, кого ви знаєте, приходьте, це буде і весело, і драйвово, і в той же час це буде дуже-дуже патріотично, тому що гурт «Тік» справді дуже багато робить для підтримки України, воїнів, і не лише з початку повномасштабної війни, а взагалі з 2014 року. У липні також, от якщо говорити про липневі концерти, 28 липня о 18:00 вперше у Вінниці пройде концерт Волканова. Це теж представник молодої генерації української сучасної музики. Ретро-музика, ось так ми анонсуємо, ретро-романтика, тому хто любить такі дуже зворушливі пісні, які так трішечки десь нагадують той період золотої естради в українській культурі.
Діма Волканов теж зараз так на піку популярності завдяки от прекрасному голосу, а він є переможцем X-Factor, завдяки дуже цікавій подачі. Його хіти, вони очолюють хіт-паради і дуже-дуже багато людей люблять. Так само дуже різного віку, від молоді до прекрасних пані у такому поважному віці, які люблять пісні про любов, про те найголовніше почуття. А 28 липня на наступний день теж буде дуже гарний концерт. Це Міша Крупін. Це дуже відомий артист, харизма, автор-виконавець, який пише дуже потужні треки, також є волонтером із залізобетонного Харкова. Міша Крупін написав за останній час дуже багато саме нових треків, і цей концерт буде таким відкриттям його сольної, нової сторінки його сольної кар'єри. Тому всіх запрошуємо. Міша Крупін, я зазвичай, він буде виступати з командою музикантів-віртуозів, тому і він, і його музиканти обов'язково здивують такі хіти «Віскі з льодом», «Пароль», «У нашому місті», «Нехай палає» і багато-багато інших ми заспіваємо разом. І от як я теж завжди кажу, те, як запалює Міша Крупін, це треба чути, бачити, тому Вінниця, приходьте і ви не пошкодуєте. Якщо говорити про серпневі концерти, то 3 серпня пройде чарівний концерт з найкращими хітами легендарної пікардійської терції. Це наша гордість, це вокальна формація, яка вже існує і радує нас своїм божественним просто співом понад 30 років. І всі їхні хіти, пісні, їхня манера – це, ну, це до мурашок емоції. Їх треба чути, це майстри акапелла, це вміння співати так, що не потрібно жодного інструменту. Головний їхній інструмент – це голос, голос, який один доповнює другого, і всі разом у нашому PIROGOV SKY вони заспівають свої найкращі пісні, такі знамениті, як «Старенький трамвай», «Капелюх», «Сад ангельських пісень», що якраз буде символічно у прекрасному музеї садибі Пирогова. А вже 4-го от геть буде інший настрій на концерті. Це буде драйв, це буде Парфенюк, автор знаменитого хіта «А ти в моєму серці провела екскурсію», «Відриваючись від землі» і багатьох-багатьох інших. Класний, драйвовий, дуже запальний концерт. Парфенюк теж, він молода генерація, артист, у якого кожен трек, він залітає, він набирає мільйони переглядів у Ютубі, у хіт-парадах, на концертах запалює так, що просто всі потім діляться враженнями, що це незабутні емоції, це теж треба бачити, чути наживо. 10 серпня у межах свого туру «Зорепад» у Вінниці виступить Макс Барських, де теж уже Вінничани шалено його чекають, і вже партер у нас розкуплений. Тому аншлаг буде 100%, тому вінничани, хто планує, не баріться, тому що Макса Барських Вінниця не чула вже декілька років і дійсно дуже-дуже чекала. І схожа ситуація, до речі, з концертом Дорофеєвої, який буде зараз, поки у графіку він у нас заключний, але ми все-таки ще доповнюємо. На 6 вересня концерт Дорофеєвої, де теж от-от буде аншлаг. Далі у нас у серпні ще буде дуже потужний концерт гурту «Каднай», молодіжний електроінді гурт український, який створює дуже цікаву, сучасну, стильну музику. Їх чекають, їхні концерти – це перформанси, за якими дуже цікаво спостерігати. Драйвові, ліричні і патріотичні за час повномасштабної війни. Вони теж трішечки так видозмінили свою творчість і написали дуже таких багато треків, які підтримують українців у цей нелегкий час і не дають опустити руки. Це теж дуже важливо, і Каднай ми чекаємо, і Вінниця чекає. Теж дуже багато під час анонсу багато глядачів писали, що безмежно радіємо, що цей концерт буде 25 серпня, на наступний день після дня народження нашої України. Ми чекаємо одного з найхаризматичніших співаків України Арсена Мірзояна. Арсен Мірзоян – це взагалі улюбленець вінницької публіки. Це саме, до речі, той артист, який у 2021 році саме з його концерту розпочиналась історія PIROGOV SKY. Тому я завжди кажу, що Арсен Мірзоян, він не тільки прекрасний співак, а він ще й фартовий співак. Тому ми були безмежно щасливі саме з його концерту розпочати історію PIROGOV SKY і щасливі зараз її продовжувати. Арсен Мірзоян спільно з своїми друзями з початку повномасштабної війни постійно привозять, приганяють автівки з-за кордону. Він сам сідає за кермо і передає ці автівки у найгарячіші точки. Він, ну, та лінія фронту гаряча, яку ми всі знаємо, він всюди там був, він виступає для хлопців, він пише надзвичайні пісні, і Арсен Мірзоян – це глибина, це драйв, це безмежна енергетика, це пісні, де кожне слово, кожна нота торкається самого серця. І приходьте слухати, співати Вінні Пух, можливо, теж на честь нашої України після дня народження 24 серпня, співати нові пісні, дуже сильні, з альбому «Сонце», співати пісню 11, 11, 11, це пісня про незламний Херсон, яку Арсен Мірзоян написав після звільнення Після деокупації частини Херсона. Приходьте співати. Арсен Мірзоян, як завжди, вас здивує, як дуже влучно підмічають глядачі. Він як магніт для гарних людей. Тому всіх гарних людей ми чекаємо на цьому дуже гарному і глибокому концерті. Також наприкінці серпня, 30 числа, у PIROGOV SKY пройде концерт «Шумей». Теж молодий виконавець, який таку особливу хвилю популярності здобув саме у ці крайні роки біля Тополі і багато-багато інших хітів, особливий тембр, дуже цікава подача, багато хітів, ті спільні, які він співав з Тіною Кароль, зі Златою Огнєвіч. 30 серпня Шумей буде співати з Вінницею, тому наш хор буде звучати гарно, класно і незабутньо. І, як я вже говорила, 6 вересня це буде концерт Дорофеєвої у межах осіннього туру. Один з найперших концертів. Вінниця почує ту програму, яку Надія підготувала для глядачів, які її чекають і люблять.
Один, я думаю, з найкращих сюрпризів для молоді це, напевно, буде фестиваль аніме і кей-поп. От можете про нього розказати?
Так, це теж наш окремий дуже великий сюрприз для вінничан, для молоді. 11 серпня з 15 години на території музею садиби Пирогова в нашому PIROGOV SKY буде проходити фестиваль аніме та кей-поп. Тому всі, хто захоплюється японською анімацією, всі, хто любить корейську поп-музику, ми вас чекаємо. Фестиваль проходив, ми робили цей фестиваль з нашими співорганізаторами у 2021 році. Минулого року фестиваль ми проводили у театрі Садовського. І зараз щасливі знову проводити його просто неба. Сюрпризів дуже-дуже багато. Глядачів чекають концерти зірок з Японії і України. Буде дуже класна співачка, яка якраз озвучує корейські кавери, перекладаючи їх на українську мову, і також має власні хіти. Ну і, звісно, це хедлайнери, це два виконавці з Японії. Один з них – це улюбленець публіки Сана Такізава. Він був у Вінниці вже двічі. Я сама була особисто на його концерті і скажу, що це феєричні, незабутні емоції. Він гітарист, а також співак, співає як кавери відомих кей-поп гуртів, світових зірок, а також свої власні. Запалює просто шалено, там температура, от якщо в нас зараз на вулиці там під 40-50, то там до 100 доходить температура, настільки він запалює, незабутні емоції, раджу не пропустити. І Сану Вінниця дійсно дуже-дуже чекає. І теж я хочу відмітити, що дуже приємно, що Сана, як японський виконавець, він всім серцем підтримує Україну. І під час минулого фестивалю він навіть Його гітара була у кольорах нашого прапора. І він, проїхавши по тим містам, де була змога проводити фестиваль, він розписувався, глядачі розписувались, він всім серцем підтримує Україну. Це дуже цінно і щиро йому подяка за це. Сюрприз – це вперше взагалі і у Вінниці, і в Україні. Буде теж один дуже потужний японський виконавець. Всі секрети вже хай глядачі приходять, побачать на місці. Крім самих концертів, також на фестивалі будуть виступи танцювальних кей-поп кавер-гуртів, вінницькі гурти. Кей-поп рух у Вінниці дуже потужний. Насправді ми маємо свої кавер-гурти, які збираються, активна молодь, вони креативлять, вони придумують костюми, вони знімають кліпи надзвичайно цікаві біля вежі, біля арки нашої знаменитої. І всіх їх ми і наші співорганізатори Хібебі Agency, ми запрошуємо подати свої заявки і взяти участь, виступити на фестивалі. Також буде дуже багато конкурсів, будуть дуже цікаві фотозони у повний зріст з кей-поп айдолами, з улюбленими героями із ігор, із аніме. Ну, ви прийдете туди і ви одразу відчуєте себе, ніби ви потрапили у такий чарівний світ Азії, японської анімації, де все цікаво, де ваші однодумці, де можна знайти нових друзів, де багато косплеєрів. Звісно, що фестиваль – це косплеї, ті, хто готується, це завжди безмежно цікаво. У Вінниці, до речі, теж вінничани великі молодці, і під час минулого фестивалю дуже гарно готували просто надзвичайно цікаві костюми, і потім я спостерігала, як вони виходили з театру і як перехожі на них з цікавістю дивились. Ну, це дуже круто, і я теж хочу поділитись зворушливою історією, коли от під час крайнього фестивалю навіть мама прийшла теж у косплеї, вона таким чином підтримала свою донечку, її захоплення, і це дуже круто, що не тільки молодь, а й дорослі долучаються. І також вперше цього року <clears throat> на фестивалі у наших співорганізаторів виникла ідея зробити косплей для домашніх улюбленців. Тому, якщо ви знаєте свою кішечку, собачку, знаєте, що вона не буде проти і залюбки з вами долучиться до такого креативу, будь ласка, подавайте свої заявки, ми завжди на контакті. Фестиваль буде надзвичайний. Хто прийде, не пошкодує, буде весело, класно, і це такий буде нон-стоп драйву, яскравих емоцій. Всіх чекаємо, буде вражаюче, обіцяємо.
А якщо говорити про проблеми, от зараз влітку погода непередбачувана. Як виходити з ситуації під час дощу?
Була в нас така ситуація під час дощу у 2021 році. Не проблема, насправді, для гарної події жодна погода не стає, жодні сюрпризи погоди, вони не стають на заваді. Тому у разі дощу беремо дощовички, беремо парасольки і проходимо на концерт. Ми концерти не відміняємо, вони проходять за будь-якої погоди. І навіть більше скажу, от за досвідом 2021 року, от коли ти слухаєш улюбленого виконавця, який так само, як і ти, не здався, ти глядач не здався, артист не здався, ми всі разом відчуваємо навіть ще більше єднання від того, що ми разом переживаємо оце невеличке, але випробування, ми його переживаємо разом. І емоції навіть ще сильніші такі виникають. І оці концерти під дощем, які в нас були, симфонічний Квін, піанобой, незабутні були, емоції були надзвичайні, тому це дощ не завада. Літо, гарна пора, тому дощовички, парасолечки, приходимо за будь-якої погоди. Ми живемо у важкий час, і тих світлих емоцій, позитивних, віддушини не вистачає людям, кожному з нас, і молоді, і діткам, у яких не буде іншого дитинства, і це хочеться їм дати. Не буде іншого життя у кожного з нас. Тому я скажу про себе, що це безмежне щастя. От ми провели вже перших три концерти, два джазових, а також прекрасний концерт «Як так», де, до речі, в нас навіть було освідчення на сцені. Ми всі гучними оваціями зустріли сміливця, який освідчився своїй коханій, і ми всі стали свідками тої першої зворушливої миті народження нової української родини. Це щастя. І коли потім всі разом співали гімн України, це до мурах, коли ти дивишся, обертаєшся, ти бачиш очі всіх, наскільки щиро наша молодь, наші діти прекрасні, як вони не просто знають слова, вони кожне слово вони зі змістом співають, відчуваючи цю безмежну і біль з однієї сторони, але й безмежну гордість за нашу державу. І це щастя бачити на концертах і захисників, як я вже говорила, і волонтерів, вчителі, медики, люди абсолютно різних професій. Ми всі, кожен, хтось більше, хтось менше, кожен потребує оцих світлих емоцій, після яких ти приходиш, ти заряджаєшся, ти маєш можливість годинку-дві побути з друзями, побути з родиною, послухати гарну музику. Просто навіть, нехай музика фоново звучить, ідіть гуляйте прекрасним музеєм, садибою Пирогова. Працівники музею, ну, надзвичайні люди, вони стільки душі, стільки любові туди вкладають. Там такий прекрасний сад і Кожного разу ти приходиш, а вже нова квіточка розцвіла, вже лілії зараз якраз квітнуть. Ну, це фантастична атмосфера, це місце, де попри все, попри всі випробування, які ми маємо, це місце, де є щастя. Тому, вінничани, приходьте за своєю частинкою щастя, яке зігріє обов'язково ваше серце.
А як відзиваються взагалі вінничани і чи подобається їм?
Надзвичайно подобається, доказ тому це, звісно, аншлаги. От, і повторюсь, щира подяка глядачам, що крім концертів, люди, вінничани, не забувають про підтримку захисників, люди донатять. Так, якщо порівнювати, наприклад, кількість донатів, суми, які можна було зібрати на початку повномасштабної війни, да, коли стала змога проводити концерти зараз, так, кількість донатів, вона зменшилася, але і людям важче стало жити. Тому от я завжди кажу, що це щастя зібрати будь-яку суму, тому що вона вже допоможе, вона вже врятує життя, вона вже допоможе гнати ворога з нашої святої землі. І люди це розуміють, і хто скільки може, хтось більшу суму, хтось нехай 10 гривень покладе, але це допомога і безмежна вдячність людям за це. Ну і крім того, що на території PIROGOV SKY ми проводимо концерти, підтримуємо захисників, у нас ще на різних подіях також проходять такі різні супутні додаткові цікаві події, наприклад, от якісь майстер-класи, можна придбати цікаві вироби, які створюють вінницькі майстрині, там надзвичайно гарні прикраси, наприклад, були під час другого концерту. Наші колеги з 20 хвилин, у них була окрема локація, подільські дрони, їхні проекти. І дітки, наприклад, за ноутбуками могли, використовуючи симулятори, могли спробувати себе операторами квадрокоптерів. І це теж для діток надзвичайно цікаво і дивовижно, але діти опановують навіть швидше, ніж дорослі. От такі наші прекрасні діти. Тому у PIROGOV SKY класно. І ще, от якщо для тих, хто не був, я теж додам таку інформацію, що от як взагалі там облаштована територія. На галявині поставлена велика сцена, розташований стільчики, зручний партер. І також у нас поруч біля партеру є фуд-зона, де є фудкорт, а також лаунж-зона, де у вільному доступі розміщені крісла-мішки, будь-хто з людей може користуватись. І теж от щодо відгуків, да, дуже багато людей Воліють приходити не в партер, а брати з собою якийсь чи свій стільчик, чи пледик брати. І от вони розміщуються на галявині дуже класно. І ну, це така атмосфера свободи, свободи дій. І при тому безмежна вдячність глядачам, що вінничани надзвичайно виховані. Всі концерти проходять, ну, у прекрасній атмосфері, слава Богу, без жодних якихось негативних моментів. Це така безмежно прекрасна атмосфера єднання, краси, музики, підтримки один одного.
Дякую вам за такі розгорнуті і цікаві відповіді.
Дякую щиро вам за те, що запросили, і за те, що підтримуєте культуру у цей непростий час. Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами була Валентина Кирильчук, прес-секретарка компанії «Вінниця Концерт».